Всі ми пам'ятаємо, як наприкінці лютого в Коростені, згідно рішення виконавчого комітету Коростенської міської ради, на центральній площі було демонтовано пам'ятник Леніну. А ось постамент, на якому він стояв, ще більше півроку чекав своєї черги, не додававши привабливості площі біля міськвиконкому. І ось нарешті розпочався демонтаж і постаменту. Що з'явиться замість пам'ятника Леніну і чому таким поспіхом розпочали демонтаж постаменту, нам розповів перший заступник міського голови Володимир Вигівський.
Після того, коли демонтували пам'ятник Леніна, до нас звернувся власник Коростенського кар'єру і запропонував на цьому місці організувати за власні кошти таку зону відпочинку. І центром цієї зони відпочинку має бути доволі таки оригінальний фонтан в вигляді кільця, яке буде крутитися під тиском води. Розмір цього кільця метр сорок, зовнішній діаметр. Ну, взагалі це доволі таки оригінальний фонтан, по його словам, аналогів в Україні сьогодні нема. Є на Донбас-арені, але він зроблений у вигляді м'яча, тобто шара. На сьогодні вже роботи по виготовленню цього пам'ятника, вибачте, фонтана, закінчуються. Він виготовляється в Германії. І по інформації німецької сторони, на наступній неділі вони готові його доправити до міста Коростеня. Через те ми сьогодні розпочали демонтаж п'єдесталу, де має бути встановлено цей фонтан. І знову ж силами Коростенського кар'єру мають проводитися підготовчі роботи для того, щоб передати майданчик німецькій стороні під шеф-монтаж даного фонтану.
Крім фонтану, ми знаємо, що тут буде ще встановлено і телеекран. Взагалі, що це буде, коли буде?
В наших планах, крім того, що зробити тут зону відпочинку, поставити лавочки для відпочинку. Екран, про який ви говорите, сьогодні в рамках проєкту ПРООН за кошти польського уряду було закуплено екран розміром два на три метри. Хто їздить, може, на Київ, то мали можливість в Бучі бачити таких два екрани. Один, це один аналогічний, як стоїть у Бучі, екран буде встановлено в нас. Сьогодні вже зроблено під його підготовка. Ми плануємо тут зробити Wi-Fi зону. Є домовленість із операторами, які за власні кошти, це я говорю абсолютно все те, що тут не робиться, це робиться за, за залучені кошти ініціаторів, хто виявив бажання допомогти місту в В благоустройстві, в організації зони відпочинку саме на цьому місці.
Після демонтажу пам'ятника Леніну площа навколо нього стала лобним місцем для прихильників Євромайдану. Тут прощалися із нашим земляком Сергієм Кемським, який загинув під час акції протесту в Києві. З часом на постаменті з'явився банер, присвячений Небесній Сотні. Сюди люди приносили квіти та запалювали свічки. Куди ж буде перенесено банер?
Сьогодні ми це питання зранку також обговорювали, говорили з організаторами, хто його сюди повісив, ну і пояснювали людям, що, скажімо так, те, що було тут, воно по великому рахунку не прикрашає, і десь асоціація між тим, що раніше тут стояв пам'ятник Леніна, сьогодні висів банер. Тому є декілька варіантів, які сьогодні проробляються архітектурою, куди буде перенесено цей банер. Скажімо так, ми його демонтували і хотіли поки що тимчасово в міській раді зберегти до вирішення цього питання, але прийшли люди, які замовляли його за власні кошти. Вони сказали, що це наш продукт, віддайте. Вони на сьогодні його забрали до себе, але є вже попередня домовленість, що після того, коли буде визначено місце розміщення цього банера, вони його нам повернуть і ми його вже встановимо в тому місці, де буде узгоджено, скажімо так, і з громадськістю, і це місце, яке буде відповідати архітектурним вимогам.